Послання святого Апостола Павла до Євреїв, глава 2, вірші з 11 по 18. І святяй Бо і освящай мій от єдиного всі, Є я єж раді віни не стидіться братью на ліцаті їх глаголя. Возвіщу имя Твоє, братья моей, посреди церкви воспоютя, и паки, аз буду надеяся нань, и паки аз и дети я же ми дал есть Бог, понеже убо дети, приобщишася плоти и крови, и той приискне приобщися те же. до смерти упразднит имущего державу смерти, силич дьявола, и избавит всех елицы страхом смерти через все житие по беша работе. Не от ангел убо когда приемлет, но от семени Авраамова приемлет отнюд уже должен бе по всему подобитесь братии, да милостив будет и верен первосвященник в тех, я же к Богу, бо я же очистите грехи людские. В нем же бо пострада сам искушен бы, может и искушаемых помощи. Бо хто освячує і ті, хто освячується усі від одного. З цієї причини не соромиться він звати братами їх, кажучи, сповіщу про ім'я Твоє, браттям своїм, буду хвалити тебе серед церкви. Іще на нього я буду надіятися, іще. Ото я та діти, яких Бог мені дав, а що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Бо приймає він не анголів, але Авраамове насіння, тому мусів бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвящеником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав, випробовуваний? У тому він може і випробовуваним помогти.